Добрий день, малята! Тема нашого заняття закодована в цій картинці. Як ви гадаєте, про що піде мова? Все вірно, це транспорт. Діти, а як ви гадаєте, навіщо людям транспорт? Світ транспорту дуже різноманітний та має різне призначення. Наприклад, один перевозить пасажирів – це пасажирський транспорт, а інший перевозить вантажі – це вантажний транспорт, а ще є транспорт-помічник, а ще його називають спеціальний транспорт. Також за допомогою транспорту люди можуть переміщуватись, подорожувати та перевозити вантажі на короткі по місту та далекі відстані між містами і навіть країнами. По землі за допомогою наземного виду транспорту, а якщо по воді, в усьому допоможе водний вид транспорту, у повітрі допоможе повітряний вид транспорту. Ми можемо переміщатись навіть під землею завдяки метро. А зараз, малята, ми спробуємо з вами описати види транспорту. І допоможуть нам з вами ось такі картинки. Давайте розберемось, що ж вони означають. Для початку ми оберемо якийсь вид транспорту. Ця картинка означає, який транспорт за способом пересування. Повітряний, наземний, водний чи підземний. Який він за призначенням? Пасажирський, вантажний чи спеціальний? Якого кольору? Хто ним керує? З яких частин складається та яка користь людині від нього? Ну що, малята, спробуємо описати декілька видів транспорту. І першим у нас автобус. Автобус – це наземний вид транспорту. Він пасажирський. Наш автобус синього кольору. Керує ним водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Яка користь для людей? Швидке перевезення пасажирів. Слідуючий у нас літак. Давайте спробуємо разом. Так, це повітряний вид транспорту. Цей літак пасажирський. Білого кольору. Керує ним пілот. Літак має хвіст, крила, салон для пасажирів, кабіну пілота та турбіни.
Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Молодці, малята! Наступний у нас самоскид. Який він за способом пересування? Так, наземний. Він вантажний і спеціальний. Наш самоскид жовтого кольору. Ним керує водій. Має колеса, кузов та кабіну водія. Яка від нього користь людині? Перевезення важких будівельних матеріалів. Молодці, малята! Спробуємо описати теплохід. Так, це водний вид транспорту, пасажирський, білого кольору, керує ним капітан. Що він має? Так, палубу, каюти для пасажирів, кабіну для капітана та гвинти. Користь перевезення пасажирів. Давайте ще спробуємо описати швидку. Це, так, молодці, наземний вид транспорту. За призначенням він спеціальний. Білого кольору, керує ним водій, має, так, колеса, кабіну для водія та салон для швидкої медичної допомоги людині. Яка користь? Швидке перевезення людей до лікарні, які потребують швидкої медичної допомоги. Молодці, малята! Ось ми з вами описали кілька видів транспорту. А зараз давайте повторимо, як саме його описувати. Спочатку ми обираємо вид транспорту. Потім називаємо, який він за способом пересування, за призначенням, якого кольору, хто ним керує, з яких частин складається і яку користь він приносить людині. Молодці, малята! Спробуйте описати якийсь вид транспорту. Це дуже цікаво. Я впевнена, у вас все вийде.